Привіт, друзі!
Всім привіт, привіт, привіт!
Не чутно вас! Привіт вам, друзі! Як ваш настрій?
А в тебе як?
У мене настрій отакий. А у кого, як у мене? А у тебе який настрій?
Теж дуже крутий.
А у кого такий? Є? Є. Зараз будемо покращувати. У кого гарний настрій отакий і що вище? Зараз гучно, гучно кричимо. Що хотите, що хочеться? І на п'ять, шість кричимо гучно. Гарний настрій. Три, чотири, п'ять, шість. А ви пам'ятаєте, як нас звуть? Ні? Так. Хто пам'ятає, як звуть ця парубка? Денис! Тебе звати Денис?
Да.
Це Денис? А хто пам'ятає, як звати мене? Чуєш?
Чуєш?
Що? Хто-то щось чує?
Що це?
А це, мабуть,
Фарби?
фарби? А що вони роблять?
Розмовляють з нами.
Фарби розмовляють. Цікаво.
Та-да.
Що він пив зранку? А їв що?
І вони хочуть нам.
А я чую.
І вони хочуть нам розказати біблійну історію.
Але спочатку ми не можемо робити нічого, коли не запросимо Бога. Я пропоную кожному з вас зараз заплющити очі і запросити Господа на це місце. Допоможи нам гарно повеселитися, дізнатися щось нове, подорожувати. Дякую тобі. Амінь. Я думаю, це немного так холодно, но запрошую вас також зараз трохи порухатися. На цю сцену імпровізовану запрошуємо на Дашу, Дашу та Сніжану. Бурні оплески.
Вони будуть танцювати, а ви за ними повторите те, ті рухи, котрі, котрі вони будуть показувати вам.
Знаєш ти, хто такий Спаситель, знаєш ти про любов його, знаєш ти, що є Бог на небі, і він сина віддав свого. Так я пізнав любов, і вірю в сина його, шлях покажи Бог. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Так я пізнав любов і вірю в сина його, шлях покажи Бог. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Не може ніхто це змінити, не може ніхто це змінити. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити.
Ви сьогодні були дуже круті в цій частині. А тепер підійміть руку вожаті, ваші гіди. Дивіться, вони будуть вашими сьогодні помічниками для того, щоб ви могли пройти всю подорож.
Ну что, отправляемся в путешествие. Однако у меня вопрос. А ну, нравятся ли вам подарки? Вы тут уже натренированные, но так как у нас сегодня свой такой праздник интересный, да, то и подарки мы получим, если будем разгадывать загадки. Уважно слухаємо. Уважно, тобто тише.
Колір цей палкий, гарячий і запалений неначе. Він у полум'ї, дослухайте до кінця. Він у полум'ї буває, в сумі душу зігріває, він бадьорить і живить, піднімає настрій вмить, він в духмянім апельсині, в променистому бурштині, у хурмі і в ананас, в моркві є він і у квасі. Що ж примовкли, друзі мої, наче і не чули ви? Знають всі цей дивокольор, то є помаранчевий. Помаранчевий. Да, да, роби тут. Бау, бау. Фик. І сюди. Помаранчевий. Добре, наступна. Ти зустрінеш його в травці. Він у парку є на лавці, в недостиглих фруктах є, смак картоплі він псує, в кавуні і часнику, у чаю, що до смаку, він у паростках пшениці і в очах, що є у киці. Є також у світлофорі, і у водоростях в морі. Здогадались вже, напевне, що за колір то? Так, зелений, молодці. А зараз смачний приз. Чи ви полюбляєте призи? Однажды, и это будет наш первый слайд, однажды Бог сотворил небо и землю. То есть не было ничего, ни солнца, ни планет. И Бог сказал свое слово, и появилась планета Земля. В небе появились птицы, звезды, солнце, и все это Божье творение было прекрасным, но чего-то не хватало.
Смотрите, у нас есть карточки. Каждый тянет карточку и говорит три слова на этот цвет.
Слово надо сказать, типа на букву этого цвета или на цвет этого цвета?
Нет, на цвет. Ну вот она вытянула зеленый, говорит на зеленый цвет.
Предмет этого. Э, трава, э, листочки, э, яблоко.
Молодец.
Это невозможно.
Мы не подглядываем.
Не подглядывай.
Так, открывай теперь.
Небо, вода, море.
Мякоть арбуза, ладно. Ну и...
Кто из вас хочет быть ведущим? Нужен один доброволец. Кого? Давай. Слушай внимательно правила. Ты сейчас вытягиваешь любой из этих цветов. И его называешь. И дети, у кого есть такой цвет, должны поменяться местами. А ты должна сесть на свободный стульчик. Тот, кто останется стоять без стульчика, будет ведущим следующим. Понятно условия игры? Да. Давай. Ваша задача катить по столу, чтобы попала в ямку. Понятно. И кто быстрее прокатит.
Цар прийшов на цю землю, і замість того, щоб бути в гарному одязі, в дуже е, якихось е, крутих е, жити замках, він народився в хліву. Він робив дуже-дуже багато крутих вчинків. Він зціляв людей, он ми бачимо, да? Тобто сліпих, глухих. Він е, годував голодних. Коли був шторм і вони пливли на лодці,
А, он их ходил сам, кстати.
так, злі люди, їм не подобалося, що він так робив, і вони вирішили його вбити. Вони зібрались, зловили його і вбили його на хресті. Чому це він так зробив, Бог, коли відправив свого сина на смерть? Тому що він нас дуже сильно любить. І замість того, щоб померли ми, в жертву він віддав свого сина. Смерть не змогла втримати його. І тому, коли прийшли на третій день до могили, де він знаходився, і відкрили, його там вже не було. Він воскрес. І тому наше життя з цього моменту починається з чистого листа. Він чує наші молитви, ми можемо просити про допомогу, і він завжди нам допомагає. А після смерті кожен із нас, якщо ми віримо в нього, ми опинимося разом з ним на небесах.
Перше в нас з вами завдання. Щойно ми з вами вивчили золотий вірш. І нам потрібно з вами встати в цей прямокутник на одну ногу і, прострибуючи, повторити цей золотий вірш. Я показую. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя.
Я пропоную зараз трохи порухатися.
Коли почуєте цей сигнал, весело виконуйте завдання, яке прозвучить після двох зелених свистків.
Уже зелені? А ну ще, ще, ще.
Відкрий друзям трішки своєї краси. Давай відривайся і тілом тряси.
Наступна.
Станьте в коло і кружляйте, тільки рук не розривайте.
В круг, в круг становимся! Вожатые, берем своих детей в круг! Вожатые! В круг быстрее!